Ну, добре. Працюємо, і е, наступна доповідь е, моя, е, вона присвячена сьогоденню інгібіторозахищених цефалоспоринів в фокусі цефоперазон сульбактам. Поїхали. Е, Ця е, доповідь е, підготовлена за допомогою, за сприяння компанії ЮРіЯ-ФАРМ, ну, яка в тому числі в нашій країні пропонує використовувати цефоперазон сульбактам під назвою Лаксерс. Отже, існують багато механізмів, які опосередковують набуту нечутливість до антибіотиків. І серед них найбільш, здається, важливим є деструкція або інактивація антибіотиків. Деструкція за рахунок того, що бактерії продукують бета-лактамази. І стосується вона переважно, ну, бета-лактамних антибіотиків. Інактивація – це, наприклад, модифі... стосується аміноглікозидів. Аміноглікозид, модифікуючи ферменти, дещо змінюють хімічну форму аміноглікозидів, внаслідок чого аміноглікозиди перестають працювати. Які існують підходи до боротьби з антибіотикорезистентністю? Ну, по-перше, це пошук принципово нових класів антибіотиків. І незважаючи на те, що їх нових антибіотиків з'являється небагато, лише за чверть століття ну, цього тисячоріччя вже з'явилися оксазолідинони, гліцилцикліни, ліпопептиди, ехінокандини, ліпоглікопептиди та й декілька інших класів антибіотиків. Другий підхід – це використання комбінації антибіотиків. І третє, на що я хочу звернути увагу сьогодні, це подолання відомих механізмів резистентності. Ну, відомо, що бактерії розподіляються на грам-позитивні і грам-негативні, і дещо існує деяка різниця в тому, як виділяються бета-лактамази різними от такими бактеріями. Грам-позитивні бактерії взагалі виділяють їх в навколишнє середовище. А ось грам-негативні бактерії виділяють бета-лактамази в просвіт між зовнішньою стінкою клітини бактеріальної і клітинною мембраною. Ну, ось ви бачите, що для того, щоб дістатися мішені для дії, пеніцилін, зв'язуючи, вибачте, бета-лактам має через пориневий канал пройти зовнішню стінку, потім пройти Периплазматичний простір і зв'язатися з так званою мішенню, пеніцилін зв'язуючим білком. І е, перешкоджає е, бета-лактамам е, якраз бета-лактамази. Існують декілька інгібіторів бета-лактамаз, найбільш відомими є клавуланова кислота і сульбактам. Що стосується клавуланової кислоти, вона, в неї власна антибактеріальна активність мінімальна. Що важливо, невисока стабільність при температурі тіла чоловіка. Комбінується клавуланат лише з пеніцилінами і суттєво підвищує ризик ураження печінки і діареї. Які є переваги саме сульбактаму? Це синтетичний сульфон пеніциланової кислоти, і він володіє власною антибактеріальною активністю по відношенню до ацинетобактер бауманії. Він є стійким до змін pH розчину і більш стійким, аніж клавуланат чи тазобактам. Тобто в умовах інфекційно-запального процесу, що протікає зі значними варіаціями кислотності середовища, сульбактам активніше проникає в тканини. Він є стійким у водних розчинах, можливість тривалого зберігання, і це теж важливо, той же самий цефоперазон сульбактаму можна використовувати для продовжених інфузій бета-лактамів, а це підвищує ефективність лікування, і саме лише зміна шляху введення бета-лактамів дозволяє знизити смертність. Це дуже важливо. Сульбактам дещо менше активний, ніж клавуланат щодо плазмідних бета-лактамаз, <clears throat> але на відміну від клавуланату активний щодо хромосомних бета-лактамаз, які зазвичай зумовлюють стійкість до цефалоспоринів третього покоління. Добре проникає в багато тканин, жовч, бронхіальний секрет, хрящ, цереброспінальну рідину. Що стосується бета-лактамаз, то існують, ну, щонайменше три класифікації. Перша, яка була запропонована ще в сімдесят третьому році Річмондом Сайксом, заснована на субстратному профілі, тобто на що саме діє бета-лактамаза, пеніциліни, власне, це будуть пеніцилінази на цефалоспорини, цефалоспоринази, на карбапенеми, карбапенемази. Інша класифікація заснована на молекулярній структурі і найбільш <clears throat> пізня за терміном появи, це класифікація Карен Буш з співавторами. Вона заснована на функціональних характеристиках. На жаль, далеко не всі бета-лактамази <clears throat> зв'язуються за допомогою інгібіторів бета-лактамаз. Зеленим кольором я виділив ці бета-лактамази, які інактивують цефалоспорини і які блокуються за допомогою інгібіторів бета-лактамаз. Помаранчевим, навпаки, ці бета-лактамази, які за допомогою інгібіторів заблокувати неможливо. Це досить велика, підкреслю, класифікація. І ви бачите, що не всі, але велику кількість бета-лактамаз можна заблокувати за допомогою інгібіторів і дати можливість антибіотику, наприклад, тому ж цефоперазону, проявляти свою дію. Отже, деякі висновки. Додавання інгібіторів бета-лактамаз до цефалоспоринів здатне, можливо, частково подолати лише один з кількох можливих механізмів резистентності до бета-лактамів. По-друге, ймовірно, не перешкоджає виникненню резистентності до цефалоспоринів. Майже не допомагає при лікуванні інфекцій, спричинених гіперпродуцентами хромосомних бета-лактамаз класу С. Головним чином інгібітори бета-лактамаз зв'язуються з бета-лактамазами класу А. Йдемо далі. Чим поміж собою розрізняються цефалоспорини третього покоління для парентерального введення? Можна, умовно можна виділити дві групи. Перша – це цефотаксим і цефтріаксон. Найбільш активними вони є по відношенню до ентеробактерій, стрептококів і пневмококів, але не активні щодо синьогнойної палички. І друга група – це цефтазидим і, власне, цефоперазон. Вони активні по відношенню до синьогнойної палички. Зараз можна виділити три діючих документа Всесвітньої організації охорони здоров'я. В попередній лекції Сергій Олександрович Крамарьов згадував перелік життєво необхідних ліків, він зліва. Окремо виданий підручник ВООЗ щодо лікування деяких, ну, приблизно тридцяти, більше тридцяти різних інфекцій. А посередині є такий документ, який існує лише в форматі ікс ел ес. Чому він важливий? Бо в ньому згадується багато антибіотиків, які не війшли в перелік життєво необхідних ліків і відсутні у підручнику. Я хочу звернути вашу увагу, що точка зору експертів ВОЗ, вона змінювалась з часом. І порівняйте сімнадцятий, двадцять третій роки. В, цього року ми очікуємо новий перегляд цього списку. Скільки залишилось, наприклад, антибіотиків резерву? Ті, що були в сімнадцятому році, декілька з них зникли і, навпаки, додані нові антибіотики. Більше того, якщо той же самий цефепім, він був у резерві, я зараз поверну, ось цефалоспорин четвертого покоління, антибіотик резерву, то в переліку двадцять третього року він віднесений до антибіотиків обмеженого доступу. Тобто це нормально, коли ставлення до того чи іншого препарата змінюється. А ось те, що є в документі екселівському. Там і лише там виділені антибіотики, які не рекомендуються Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Будьте уважні, які це антибіотики? Це комбінація фіксованих доз антибіотиків широкого спектру дії. Єдине визначення, яке є в цьому документі. Ну, використання таких немає доказової бази і не рекомендується у високоякісних міжнародних керівництвах. Амікацин з цефепімом, ципрофлоксацин з метронідазолом, багато інших. Але зверніть увагу, я е, знак питання. Згадуються і такі комбінації, наприклад, антибіотиків разом або з нестероїдним протизапальним засобом, або з пробіотиком, або з анестетиком, або з відхаркувальним засобом. Чому я згоден, що їх не потрібно використовувати, але щонайменше потрібно розширити формулювання нерекомендованих антибіотиків. І є, я впевнений, це груба помилка експертів Всесвітньої організації охорони здоров'я. Дивіться, серед нерекомендованих згадується амоксицилін з сульбактамом. Ну, це, це дурниці. Амоксицилін з клавуланатом – важливий антибіотик, життєво необхідний. Ампіцилін з сульбактамом – життєво необхідний. А амоксицилін з сульбактамом Не рекомендується. Чому? Жодного пояснення. Я вважаю, що е, цей документ буде переглянутий і е, додання інгібіторозахищених е, бета-лактамів до цього переліку е, буде змінено. Е, Цефтазидим з тазобактамом е, неможливо використовувати, а цефтазидим з авібактамом можливо. Ну, яка логіка? Вона відсутня як такова. Що стосується е, чутливості е, збудників інфекцій в Україні до антибіотиків, я зараз е, дуже е, швидко процитую дослідження АУРА. На мій погляд, це е, найбільш важливе і велике дослідження. Е, Я е, надрукував статтю, вихідні дані ви бачили у «Здоров'ї України», її можна подивитися. Тобто матеріал забору – це патологічний вміст ран, інфекції шкіри, м'яких тканин, інтраабдомінальні інфекції, інфекції кісток та суглобів. Тестувалося двадцять три препарати в Києві, в Інституті мікробіології, в тому числі ви бачите цефоперазон сульбактам. Я звернувся до мікробіологів з проханням пояснити, якими критеріями вони, які критерії вони використовували, бо орієнтувались на дослідження згідно критеріїв Інституту клінічних і лабораторних стандартів Сполучених Штатів, а критеріїв стосовно, наприклад, цього антибіотика не було. І пояснення є, детальне пояснення саме в статті. Всього було виділено вісімсот штамів, більшість з них були грам позитив, грам-позитивними п'ятдесят шість відсотків. Отже, грам-позитивні коки. Майже чверть, тобто трохи більше чверті усіх виділених збудників були стафілококами. Нагадаю, що майже всі бета-лактами неактивні по відношенню до метицилінорезистентних стафілококів. Їх відсоток в Україні становив більше однієї третини. А, наприклад, стафілококус гемолітикус і стафілококус епідермікус майже усі були метицилінорезистентними. А що стосується, що стосується чутливих до метициліну стафілококів, то бета-лактамні антибіотики дуже активні. Ви бачите, цефоперазон сульбактам. У подальшому я його теж буду, теж буду виділяти червоно-коричневою, червоно-коричневим кольором. Він дуже актив. Він дуже активний. Грам-негативні ентеробактерії.
Суттєва частина штамів виділяє бета-лактамази розширеного, розширеного спектру, розширеного спектру дії. І це стосується і кишкових паличок, і клебсієл, і протеїв, та й деяких інших бактерій. В тому числі, вперше, здається, в Україні були виділення тоді, це вісімнадцятий, початок дев'ятнадцятого, так, початок дев'ятнадцятого року, металобета-лактамази. Я навожу дані, які стосуються саме продуцентів бета-лактамаз розширеного спектру дії. Кишечна паличка, ну, чудово, чутливість зберігається до цефоперазону сульбактаму. Клебсієла. На жаль, становище тут значно гірше. Найбільш активними, найбільшу чутливість такі клебсієли, які продукують бета-лактамази розширеного спектру дії, серед бета-лактамів проявляють до меропенему, вона майже в чотири рази вища. Протей. Чудово зберігається чутливість до цефоперазону сульбактаму. Взагалі, якщо взяти всі ключові збудники серед ентеробактерій, ну, цефоперазон, чутливість до цефоперазон сульбактаму поступається лише з бета-лактамів меропенему та ертапенемові і перевищує таку і піперациліну та тазобактаму, та й інших, ви бачите, бета-лактамних антибіотиків. Неферментуючі бактерії. Ну, на жаль, жодний з бета-лактамів, чутливість до жодного з бета-лактамів в Україні не є високою. Майже те ж саме стосується і ацинетобактер, хоча, хоча зверніть увагу, чутливість до цефоперазон сульбактаму майже вдвічі вища за таку до меропенему. Які існують показання зареєстровані для використання лаксерса? Це інфекції дихальних шляхів, верхніх і нижніх відділів, це інфекції сечовивідних шляхів, також верхні і нижні відділи, це інтраабдомінальні інфекції, це септицемія, ну, не я формулював, а так в інструкції <clears throat> термін цей сформульований, це менінгіт, інфекції шкіри м'яких тканин, інфекції кісток і суглобів і запальні захворювання органів малого тазу, ендометрит, гонорея та інші інфекції статевих органів. Чи є якісь докази, які стосуються ефективні, клінічної ефективності цефоперазон сульбактаму? Так. Ось, наприклад, дванадцять, дванадцять клінічних досліджень хворих з інтраабдомінальними інфекціями. Цефоперазон сульбактам, його клінічна ефективність була майже вдвічі більше, ніж у препаратів порівняння, а ймовірність одужання в півтора рази, рази більше в порівнянні з контролем. А контроль – це різні препарати, в більшості бета-лактамні. Смертність не змінилася, але ймовірність клінічних невдач у разі використання цефоперазон-сульбактаму для лікування інтраабдомінальних інфекцій в два з половиною рази менша. Ерадикація збудників в два з половиною рази частіше вдається знешкодити збудників захворювання. І що стосується безпеки, небажані явища не змінюються. Ось дослідження порівняльної ефективності цефоперазон-сульбактаму і цефепіму у хворих на нозокоміальні пневмонії. Ну, тут присутні також пневмонії, пов'язані з охороною здоров'я, але зараз від цього терміну відмовились. Ну, це теж, в общем, десь близько до нозокоміальних пневмоній. Клінічна ефективність однакова, мікробіологічна ефективність так само однакова. Нагадую, цефоперазон-сульбактам порівнювався з цефепімом. Це чудовий цефалоспорин четвертого покоління. У даному випадку цефоперазон з сульбактамом порівнювався у хворих на нозокоміальні та вентилятор-асоційовані пневмонії разом з піперацилін тазобактамом, ще один чудовий антибіотик. Більш того, він є одним із запропонованих європейськими спеціалістами з хвороб органів дихання якраз для лікування хворих з нозокоміальною пневмонією. Немає різниці в клінічній ефективності, в загальній смертності, в смертності, яка пов'язана саме з пневмонією. І ви бачите при різних збудниках ефективність цефоперазон-сульбактаму майже така сама, така сама, або ну, така сама, як і піперацилін тазобактаму. Більше того, при тяжких негоспітальних пневмоніях цефоперазон-сульбактам і піперацилін тазобактам рівно ефективні. Одужання, смертність не змінюються. Справа я навів збудників тяжких негоспітальних пневмоній. Ще одне дослідження багатоцентрове цефтріаксон сульбактаму в порівнянні з цефоперазон сульбактамом у лікуванні хворих на інфекції органів дихання та сечовивідних шляхів.
Тобто три дні лікували або цефтріаксоном, або цефоперазоном. І якщо ефекту не було, хворих, які отримували цефтріаксон, переводили на цефтріаксон сульбактам, хворих, які отримували цефоперазон, на цефоперазон сульбактам, ну, за виключенням тих, якщо збудники були, були нечутливі до першого чи іншого антибіотику. І дивіться, теж немає ніякої, ніякої різниці, висока клінічна ефективність. Нагадую, що ймовірність виникнення перехресної реактивності за умов наявності алергії на який, на якийсь з бета-лактамів, що стосується цефалоспоринів і пеніцилінів, залежить від ер один бокового, бокового ланцюга. А у цефалоспоринів за наявності ще ер два бокового ланцюга. Зверніть увагу, жодних ідентичних бокових ланцюгів чи подібних бокових ер один ланцюгів у цефоперазону немає з жодним з перелічених на слайді пеніцилінів, пеніцилін, амоксицилін, ампіцилін та й цефалоспоринів третього чи четвертого покоління. Тобто, за наявності в анамнезі у хворого алергії на будь-який з таких антибіотиків, використання цефоперазону з сульбактамом буде безпечним. І на закінчення дві ілюстрації, ну, двома словами. Ефективність цефоперазон сульбактаму при лікуванні нозокоміальних інфекцій не відрізняється від такої піперацилін тазобактаму. Ефективність цефоперазон сульбактаму при лікуванні дорослих і дітей з нейтропенічною лихоманкою не відрізняється від таких у препаратів порівняння. Частіше всього це піперацилін, тазобактам та карбапенеми. Саме їх використовують для лікування настільки е, тяжких хворих. І на закінчення, за даними сьоми рандомізованих і чотирьох ретроспективних когортних досліджень, клінічна і мікробіологічна ефективність, а також безпека генеричних цефоперазон-сульбактамів не відрізняється від таких брендового цефоперазон-сульбактаму. Тобто ми можемо і маємо використовувати за показаннями Лаксерс у своїй клінічній практиці. Дякую за увагу.